Найболючіша сторінка війни і кожного мого ефіру, з вами в тому числі минулого, це про звірство окупантів. Минулого разу ми ще не знали публічно про визнання вагнерів, як вагнерівців, як вони вбивали дітей, як перерізали тут тоді горло військовому, як розстріляли після слів «Слава Україні». Що, як ви, ви про це говорили ж, ну, з побратимами, з військовими?
Частина цього, <coughs> цієї діяльності направлена на те, щоб залякати українських військових, українське суспільство. Логіка у них збочена працює так. Колись такими радикальними кроками чеченці залякали дві третини російської армії. Ступор просто вводили, коли кричали «Аллаху Акбар», <coughs> то три четвертини чи дві третини просто ціпеніли і не могли вести бойові дії. Це спомини офіцерів і так далі. Зараз вони цими звірствами так само думають, що наведуть жах на українців. Але вони прорахувались в нації. Бо, повірте, напередку, коли е, оцим вагнерам хтось розказав, що коли крикнеш «Аллаху Акбар», то українські війська тікають. І коли звучить «Аллаху Акбар», туди збігаються в цю точку українці, щоб, ну, власне, знищити е, окупанта. Це як вже принцип пішов. І оці звірства, вони озлобляють, на жаль, але озлобляють українських воїнів. І я б дуже не хотів, <coughs> але мені здається, вже стає можливим, що російська армія буде на собі відчувати от просто дзеркальне відношення. Можливо, це не буде так публічно, але це, на жаль, стає можливим. Тому що, ну, з нелюдами по-людськи не виходить, треба на їхній мові розмовляти. Але це точно не залякує. От я з ким не спілкувався там з колегами, всі хочуть мститися. Жоден мені не сказав, там, там історія, я хочу там звільнитися. Ти бачив? Так, да, звісно, бачив, от все. Да і зараз подивіться на статистику, після оцих крайніх відео полонених зменшилось вдвічі. Це не значить, що вони не стали здаватись в полон.
Я просто розумію, що ви і військові знають набагато більше цих випадків, які ми, як ну, суспільство, журналісти, бачимо публічно.
Ну, на жаль, так. Да. Колись журналіст Іванов, по-моєму, брав у мене інтерв'ю, і там піднялась важлива тема, і я прихильник по сьогоднішній день, і що цивільному суспільству <coughs> не треба знати деталі війни. Війна – це дуже мерзенна, неприємна штука, дуже брудна, з такою кількістю нюансів, про яке цивільному населенню і не треба знати, і не можна навіть знати, на мою думку. Тому,
Ну, тому що це не благородна штука, там кров, біль і все таке, смерть.
ну, кров, біль, смерть – це да, а плюс до того це змагання, хто кого вб'є, хто хитріший, хто підліший, хто мерзенніший, хто хоче більше вбити. Уявіть собі, для цивілізованої людини такий стан настрою. Да? Е, ну, отак. Тобто ви перебуваєте в стані, коли ви намагаєтесь вбити, <clears throat> нехай це навіть, але якусь людину. Тобто я вже казав, що вам треба оскотинитись до рівня окупанта, тоді ви будете якісно працювати. Для нормальної людини хотіти когось вбити – це, ну, неприродній стан. А, на жаль, ми мусимо не просто там хотіти вбити, а хотіти вбити їх всіх. І придумувати різні методології від там скидів дронів, засідок, мінування, якісь дальні враження, снайпінг, ну, засідки і так далі. Ви постійно перебуваєте в цьому режимі кровожерливому. <clears throat> Особливо, коли ближній контакт, то взагалі там нічого красивого немає, нічого хорошого немає. Коли ви, ну, знову ж таки, я, ці деталі не треба. Тому, коли воєнні кажуть, ой, ходжу по Києву, тут війни нема, всі нарядні, всі хорошо. Це добре, це результат нашої роботи.